Е, В нас є е, суттєва е, позитивна динаміка по вакцинованим е, людям і по е, медичним працівникам, а їх вже вакциновано практично близько шістсот сімдесяти медичних працівників. Е, Покращилась ситуація по вакцинації м, контактних пацієнтів, і на сьогодні е, контактних дорослих п'ятдесят вакциновано і сорок шість дітей. І ми маємо вакцину в першу чергу для вакцинації дітей, оскільки продовжуються реєструватись випадки гепатиту А серед дитячого населення. І ми пропонуємо, якщо в організованому колективі, в школі, коледжі, е, інституті є випадок захворювання, вакцинуватись всій групі, всі, хто був в контакті, для того, щоб зупинити передачу вірусу і зупинити зростання захворюваності.